Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу Терра. Почну з головного. Терра розпочинає збір на сто F P V дронів «Камікадзе» для використання на Бахмутському напрямку. Ті, хто слідкують за нами, знають, що певний час ми витратили на пошук оптимальної комбінації F P V дрону, боєприпасу до нього, радіозв'язку та системи дистанційно-контактного підриву. Багато часу ми витратили на полігоні, ще більше часу ми витратили в реальних бойових умовах з дослідними зразками, і ось цю комбінацію знайдено. Підтвердженням тому є враження ворожих цілей в зоні відповідальності підрозділу. Осколковим боєприпасом вражаємо російську піхоту в окопі. Запалювальним боєприпасом вражаємо замаскований склад з Б К. Кумулятивним боєприпасом вражаємо ворожий танк. Нагадаю, що працюємо ми під Бахмутом, а тут ворожий РЕБ найжорсткіший на всьому російсько-українському фронті. Тому, в першу чергу, я звертаюся до друзів, до всіх тих, хто з нами з першого дня війни, хто підтримує і допомагає. Підтримуйте цей проект, донатьте, розповсюджуйте відео. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Нагадую, нашою метою є сто F P V дронів «Камікадзе». За нашими підрахунками, цього має бути достатньо на десять днів ведення активних наступальних дій. Дрони «Камікадзе» чимось схожі на артилерійські снаряди, хоча вони є більш ефективними і дешевими, а також їх можна придбати. Але все ж їх треба значна кількість для досягнення результату та виконання бойових завдань. Донатьте, розповсюджуйте відео, підтримуйте Терра. Тільки разом ми переможемо.
Dear friends, since our last meetup, as we promised, we have made a massive research of F P V drones technology. Despite most of them looks quite similar, technology behind is very different. As different as the results we are getting on a real battlefield, very jammed Bakhmut radio environment. Hopefully we have found a proper combination of components that bring us to results and hitting the enemy. So right now we are starting a new fundraising campaign in order to get one hundred of these drones and bring them to a front. one hundred drones is enough to support ten days of active, uh, counteroffensive operation. The cost of each unit is roughly five hundred U S dollars. So for those who want to support us, as usual, please follow the link in the description below. Please share this video with your friends, uh, contribute, support Ukraine, support us, and together to the victory.